Дивіться, які красунчики. Це скарб. <laughs> Так, ні, постав на ваги.
Та ж треба старувати.
Так. Ні, отут. Ну, зараз само старує.
Угу, батарейки сідають.
Так. Постав, постав туди.
Хай тут стоїть.
Да. На воду сипав. Раз, два, три, чотири. П'ять. Шість, сім. Дзеркальні є. Вісім, дев'ять. І десять. Так, не прягайте. Так, триста. Коротше, середня тридцять три і чотири. Комарі кусають. Ну, це воно ще гарнесенькі такі. Чистенькі. Оп-оп, не падай. Так, зараз подивимося. Може, є якісь більшенькі. Хоча вони всі плюс-мінус однакові. Зараз старуємося. тридцять сім. тридцять вісім. Плюс-мінус, да? тридцять вісім. Якісь ніби всі стандартні попались цього разу. Тоді були якісь більші попадались. Але красота. Ну все, зараз будемо їх годувати. Цих випускаємо назад. Давай будемо їх випускати. Бо вони вже тут їдять. Зараз ми їх сюди сразу і ще додамо. Все, дельфінчики. Будемо кормити.